Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали брами перелаз. І не знає мати, як вас відігнать, бо й до світанку не даєте спать.
Концерт «Україно, краю мій рідний», присвячений Дню Незалежності України і Дню міста, відбувся в Тернопільводоканалі. На заході хор комунального підприємства виконував українські пісні.
Працівники довгий час проводили репетиції, тренувалися. І я думаю, що якраз є хороша нагода, щоб з однієї сторони побачити, наскільки виріс професійний рівень наших співаків, а з другої сторони це хороша нагода для працівників черговий раз зібратися в певній неформальній обстановці, відновити свої сили, духовно збагатитися.
Хор працівників водоканалу цьогоріч святкуватиме свою п'яту річницю. Тетяна Бакулінська у колективі з першого дня його існування. Каже, за цей час склад дещо оновився. На зміну хористам-водоканалівцям, що пішли на пенсію, прийшла молода зміна. Жінка додає, колектив водоканалу дуже енергійний, а тому у вільний від роботи час обов'язково знайде собі заняття.
Ми в своїй роботі не тільки працюємо в водоканалі, але і співаємо, відпочиваємо, і займаємось, і, як то кажуть, змагання різні проводимо, і по футболу, по волейболу, і по шахах, і актуальна гра «Що, де, коли».
Що ж до хору, зазначає Тетяна Бакулінська, то під час співу колектив відпочиває та набирається сили для покорення нових вершин, а свої результати вони демонструють на звітних концертах для колег.